Добрий день! Вітаю вас на уроці математики в 5 класі. Тема уроку – розв'язування задач і вправ на всі дії з десятковими дробами. На попередніх уроках ви навчилися додавати, віднімати, множити, ділити десяткові дроби. Тож, виходячи з цього, чому ми маємо присвятити сьогоднішній урок? Сьогодні ми удосконалимо вміння застосовувати правила арифметичних дій з десятковими дробами до розв'язування задач і вправ. А саме будемо знаходити значення виразів, розв'язувати рівняння, розв'язувати задачі і в кінці уроку виконаємо завдання для кмітливих. Тож будьте уважними, працьовитими і відповідальними. А почнемо з корисних цікавинок. Для позначення дії множення найчастіше використовують два математичні знаки – точку або косий хрестик, інколи зірочку. Найдавніший із цих знаків – хрестик. Уперше його застосував в 1631 році англійський математик. А як його звали, ми дізнаємось, виконавши усно наступні вправи. Обчислити і розмістити результати в порядку зростання. Виконавши цю вправу, ми дізнаємось ім'я вченого. А зараз натисніть на паузу і спробуйте виконати це завдання самостійно. Давайте звіримось. 1,5 поділити на 0,5 дорівнює 3. 0,3 помножити на 4 дорівнює 1,2. 3,7 відняти 0,2 дорівнює 3,5. 1,1 додати 0,15 дорівнює 1,25. 10 відняти 9,5 дорівнює 0,5. 3 поділити на 2 дорівнює 1,5. А тепер давайте розмістимо дроби в порядку зростання. 0,5, 1,2, 1,25, 1,5, 3, 3,5. Ім'я цього вченого Вільям.
Заповнивши пропуски у ланцюжку, ми з вами дізнаємось прізвище вченого. 6,3 поділити на 0,9 дорівнює, так, 7. 7 відняти 1,4 дорівнює 5,6. 5,6 поділити на 8 дорівнює 0,7. 0,7 помножити на 5 дорівнює 3,5. 3,5 відняти 0,06 дорівнює 3,44. Молодці! Вченого, який першим ввів для множення хрестик, звали Вільям Отрет. А зараз раджу вам приготувати зошити і виконувати наступні завдання письмово. Розв'язати рівняння. Різницю чисел х і 15,43 помножити на 0,2 дорівнює 3,73. Скориставшись правилом знаходження невідомого множника, отримуємо х мінус 15,43 дорівнює 3,73 поділити на 0,2. Давайте пригадаємо правило, як діляться десяткові дроби. Треба перенести кому вправо на стільки цифр, скільки їх в дільнику. Отже, запишемо в стовпчик 37,3 поділити на 2. Перше неповне ділене 3. 3 поділити на 2 добираємо по одному. 3 мінус 2, остача 1. Зносимо сімку. 17 поділити на 2, добираємо по 8. 8 помножити на 2 – 16. 17 мінус 16, остачі 1. Зносимо трійку. Зверніть увагу, що трійку ми знесли після коми, тому в частку також ставимо кому. 13 поділити на 2, добираємо по 6. 6 помножити на 2 – 12. 13 мінус 12 в остачі 1. Допишемо в діленому в кінці дробу 0 і його знесемо. 10 поділити на 2, дорівнює 5. 5 помножити на 2 – 10, 10 мінус 10, остача 0. Х мінус 15,43 дорівнює 18,65. А тепер скористаємось правилом знаходження невідомого зменшуваного. Отримаємо х дорівнює 18,65 додати 15,43. Ви пам'ятаєте, що коли ми підписуємо десяткові дроби в стовпчик, щоб їх додати, треба кому підписати під комою. Отже, 18,65 додати 15,43 дорівнює 34,8. Отже, х дорівнює 34,8. Відповідь 34,8. А зараз натисніть на паузу і виконайте самостійно друге рівняння. Перевіримо. Скористаємось правилом знаходження невідомого діленого. 41,9 мінус х дорівнює 10 помножити на 0,19. Для того, щоб помножити десятковий дріб на 10, треба перенести кому вправо на одну цифру. Отже, 41,9 мінус х дорівнює 1,9. А тепер скористаємось правилом знаходження невідомого від'ємника. Х дорівнює 41,9 відняти 1,9. Х дорівнює 40. Отже, корінь рівняння 40 запишемо в відповідь. А зараз давайте розв'яжемо задачу. Кролики Фунт і Фант збирали капусту. Фунт зібрав 65,34 кг капусти за 5,4 години, а Фант 76,32 кг за 7,2 години. У якого кролика продуктивність праці, кількість зібраної капусти за одну годину вища та на скільки кілограмів?
В першій дії ми 65,34 поділимо на 5,4 і знайдемо, скільки кілограмів капусти збирає фунт за одну годину. Переносимо кому вправо на одну цифру і запишемо в стовпчик 653,4 поділити на 54. Перше неповне ділене 65. 65 поділити на 54 добираємо по одному. Мінус 54, остача 11. Зносимо трійку. 113 поділити на 54, добираємо по 2. 2 помножити на 54 буде 108. 113 мінус 108 в остачі 5. Зносимо 4. 4 ми знесли після коми, тому в частку ставимо кому і добираємо по одному. 1 помножити на 54 дорівнює 54, в остачі 0. Дорівнює 12,1 кг капусти збирає фунт за одну годину. В другій дії ми можемо знайти, скільки збирає кролик фант за одну годину. Для цього 76,32 поділимо на 7,2. Перенесемо кому вправо і в діленому, і в дільнику на одну цифру. І запишемо стовпчик 763,2 поділити на 72. 76 поділити на 72 добираємо по одному. 1 помножити на 72 буде 72. 76 мінус 72, остачі 4. Зносимо трійку. 43 на 72 не ділиться, тому в частку запишемо 0. Зносимо двійку. Двійку ми знесли після коми, тому не забуваємо в частку ставити 0. 432 поділити на 72 буде 6. 6 помножити на 72 дорівнює 432. 432 мінус 432 в остачі 0. Дорівнює 10,6 кг капусти збирає фант за одну годину.
Зараз ми бачимо, що фунт збирає за одну годину більше, і його продуктивність праці вища. Тому в третій дії дізнаємось, наскільки продуктивність праці фунта вища, ніж продуктивність праці фанта. 12,1 відняти 10,6 дорівнює 1,5 кілограмів. На стільки кілограмів продуктивність праці фунта вища за продуктивність праці фанта. Відповідь. У фунта продуктивність праці вища на 1 кілограм. Як я вам обіцяла, в кінці уроку ми виконаємо вправу для кмітливих. Знайдіть 0,128 числа, 0,32 якого становлять 80. В першій дії давайте переведемо десятковий дріб у звичайний. 0,32 дорівнює 32 сотих. В другій дії ми можемо знайти з вами все число, якщо 32 сотих його становлять 80. Для цього 80 поділимо на 32 і помножимо на 100. Запишемо в стовпчик 80 поділити на 32. Добираємо по 2. 32 помножити на 2, відняти 64. Остача 16. 16 на 32 не ділиться, тому ставимо в діленому кому і дописуємо 0. Зносимо його. 160 поділити на 32 буде 5. Але не забуваємо, що в частку також треба поставити кому. Отже, добираємо по 5. 32 помножити на 5 дорівнює 160. 160 мінус 160 остача 0. А тепер треба 2,5 помножити на 100. Для того, щоб десятковий дріб помножити на 100, треба кому перенести вправо на дві цифри. І це дорівнює 250. 250 ми знайшли все число. В третій дії давайте переведемо десятковий дріб 0,128 у звичайний. Це дорівнює 128 тисячних. Тепер ми можемо знайти число, Для цього 250 поділимо на 1000 і помножимо на 128. Для того, щоб поділити 250 на 1000, перенесемо кому вліво на 3 цифри. Це буде 0,25. І тепер в стовпчик з вами помножимо 128 на 0,25. Зверніть увагу, як підписані числа в стовпчик. Множимо на 5. 128 помножити на 5 буде 640. 128 помножити на 2 буде 256. Ну, а при множенні числа на 0 буде 0, тому можна не записувати і відразу додавати. Отримуємо 3200. І тепер комою відокремимо дві цифри справа, це дорівнює 32. Отже, 32 – це шукане число. Відповідь 32. А зараз давайте підведемо підсумок уроку. Спробуйте оцінити себе і дати відповідь на запитання, що на уроці було основним, що було цікавим, про що нове сьогодні дізнались, чого навчились. Хочу вам порадити виконати домашнє завдання. Переглянути відеоурок, повторити правила арифметичних дій з десятковими дробами і за посиланням перейти і виконати завдання. Бажаю успіхів!